Зараз ми почули, що Рубіо буде готувати цю зустріч. Раніше за це відповідало двоє інших людей – Віткофф і Келлог, а зараз щось про них нічого не чути.
Коли ми говоримо про Келлога, він не був залучений до зустрічі з Путіним до того. Тобто він відповідав за український напрямок, і його, в принципі, і під час Аляски не залучали до зустрічі з Путіним. Російська сторона також не сприймає і Кіта Келлога. Це також їхнє було небажання його присутності там. Є інший спецпредставник Віткофф. Його відсутність є трохи цікавішою. Якщо не помиляюсь, Трамп сказав, що він буде там присутній, але він не лідирує, не веде цю, не організовує ці зустрічі і відходить трошечки назад в своїй активності. Якщо небажання бачити Кіта Келлога є вимогою російської сторони, то з питанням Віткоффа це дуже ймовірно, що бажання Дональда Трампа передати це в інші руки. Віткофф трошечки відходить в сторону і переймає лідерство в цьому питанні чинний очільник Держдепартаменту. Що, в принципі, по логіці так і мало би бути. Чи й відіграє якусь роль не така активна участь Віткоффа, подивимось, але не можна казати, що його взагалі не буде, тому що він є все одно частиною цього процесу, і Трамп називає його ім'я як одного із учасників.